Найкращі Intel процесори на 2025 рік. Якщо ви плануєте оновлення комп'ютера або збірку з нуля, вибір процесора стане одним із ключових рішень. Щоб не потрапити в халепу, ми зібрали для вас найкращі процесори Intel на 25 рік, що підходять під будь-який бюджет і для різних потреб. Найкращий недорогий процесор Intel Core i5 13400F є одним із найкращих варіантів для настільних ПК. У ньому немає інтегрованої графіки, але Intel компенсує це зниженням ціни. Це ідеальний вибір, якщо ви плануєте ще докупити відеокарту. Плюси цього процесора включають велику кількість ядер за свою ціну та конкурентоспроможну багатопотокову продуктивність. Однак, якщо ви шукаєте модель з інтегрованою графікою, то тут доведеться розчаруватися, адже версія F її немає. Крім того, однопотокова продуктивність цього процесора досить низька, а вентилятор може бути трохи шумним. Якщо плануєте ігровий ПК середнього рівня, вибір очевидний, але якщо у вас немає відеокарти, цей процесор краще не обирати. Найкращий бюджетний процесор Intel Core i5 10400. Так, цей процесор уже кілька років на ринку, але ще не сказав своє останнє слово. З шістьма ядрами і гіперпотоками він ідеально підходить для офісних задач, серфінгу в інтернеті та легких ігор. Його ціна вже значно знизилась, а разом з нею і вартість материнських плат під нього. І це робить його доступним варіантом навіть для бізнесу. Процесор оснащений шістьма гіперпотоковими ядрами, які розганяються до 4,3 ГГц. Він має цілком гідну частоту кадрів для ігор середнього рівня та невелике теплове навантаження. В комплекті йде кулер, що дозволяє заощадити на додаткових охолоджувальних системах. Але, на жаль, він помітно відстає від більш дорогих моделей AMD у всіх тестах, орієнтованих на процесори. І хоча він має інтегровану графіку Intel UHD Graphics, для серйозних ігор краще все ж мати окрему відеокарту. Хоча цей процесор і не вартий уваги для геймерів, для бізнесу чи домашнього ПК він відмінний варіант. І так, якщо вам не потрібна графіка в процесорі, обирайте модель без букви F. Найкращий Intel процесор вищого класу Core i9 14900K. Якщо вам хочеться мати потужного монстра, цей процесор саме те, що вам потрібно. Але пам'ятайте, якщо ви не плануєте працювати з контентом, відео чи програмувати, для домашнього використання це як Феррарі на заміському шляху. Може і круто, але чи потрібно? У цьому процесорі швидка багатопотокова продуктивність, а також рекордна тактова частота 6 ГГц. Вбудована інтегрована графіка також здатна впоратися з багатьма задачами. Проте під навантаженням цей чіп може сильно нагріватися, іноді досягаючи своїх теплових меж, тому не забудьте про хорошу систему охолодження. Дизайн залишився майже таким самим, як у попереднього покоління 13900K, хоча частота була трохи збільшена. Також варто зазначити, що він споживає багато енергії. Так, 253 Вт – це немало. Найкращий ігровий процесор Intel Core i7 14700K.
Core i7 14700K від Intel – один із найкращих процесорів, які можна купити за такі гроші. З 20 ядрами він справляється з усіма іграми на відмінно. І що важливо, при тому, що він показує продуктивність, схожу з дорогими варіантами Intel Core i9 і Ryzen 9, його ціна є цілком нормальною. А ось перегрів може стати проблемою, тому варто придивитися до охолодження. Core i7 14700K пропонує чудову продуктивність і на 4 ядра більше, ніж попередник, що дозволяє йому ефективно працювати навіть з більш вимогливими завданнями. Крім того, кеш було збільшено, і ціна залишилась на тому ж рівні, що й у попередньої версії. Проте варто пам'ятати, що він досить енергоємний і може перегріватися навіть з водяним охолодженням 240 мм. Сподіваємось, наш огляд допоміг вам обрати оптимальний варіант. Не забувайте стежити за новинками на ринку, порівнювати характеристики і вибирати процесор, який буде служити вам надійно і довго.